Вони зустрічали новий 1958 рік. Тісна і дружна сім'я комсомольців святкувала свою першу новорічну ніч на донецькій землі. Рік тому на заклик партії прийшли в Донбас ці юнаки й дівчата з міст і сіл України і в нечувано короткий строк збудували 37 шахт. І в цю ніч перед їхнім зором вставав пройдений шлях. Донецький степ. Необжиті місця не злякали юних. Вони прийшли сюди: Василь Маков, Катерина Нефаровська, Михайло Ксьонз, Михайло Новосядлий, Олена Онікієнко, Іван Кравченко, Володимир Краліч, а разом з ними десятки тисяч комсомольців. На них чекав Донбас, осяяний славою багатьох шахтарських поколінь. Починали з перших кілочків. Як назва легендарних полків, звучали імена майбутніх шахт: Київська перша, Запорізька, Чернігівська, Київська друга. Метр за метром вгризались вони в промерзлий ґрунт, прокладаючи шлях до завітної цілі. Сповивали землю кілометрами сталевих рейок, лініями високовольтних передач. Там, де гуляв степовий вітер, зводили квартали житлових будинків. Запізнилися механізми, не біда. Молодість, комсомольське завзяття все подолає. Траплялися й маловіри, слабкодухі боягузи. Темрява поглинула їхні тіні, і ми не згадаємо їхніх імен. А мужні й сміливі ішли вперед. Шахтарська лампочка осявала їм путь. Шахтарська лампочка, вона, подруга шахтаря, світила слабеньким язичком полум'я у вузьких ходах саночнику і вибійнику. І її, як переможну естафету, прийняли з рук потомственних шахтарів комсомольці. Все глибше опускались прохідники. Іван Кравченко, комсомолець із Ржищевського району на Київщині, не був раніше ні будівельником, ні шахтарем. Він став рекордсменом проходки тут, на Київській комсомольській першій.
В ногу з бригадою Кравченка ішли Микола Невідомський, Михайло Новосядлий. По 125 метрів за місяць проходили їхні бригади. Бувало всяке. Їхнє завзяття й горіння не раз тут, у Донецькому степу, повторили подвиг Павки Корчагіна і його друзів. Хіба не тим самим вогнем палали очі перших наших комсомольців, коли вони прокладали знамениту Боярську залізницю? Зимову заметіль і під палючим літнім сонцем працювала молодь. Батьківщина не забувала своїх синів. Звідусіль ішла на допомогу комсомольцям могутня техніка. Наближалось історичне свято 40-річчя Великого Жовтня. І будівельники вирішили, здамо шахту Київську комсомольську номер 1 достроково, на честь знаменної дати. Їхній почин підтримали будівники інших шахт. Старші товариші не забували про молодь. В гості до комсомольців не раз приїздив Василь Костянтинович Клименко, секретар Ворошиловградського обкому партії. З ним можна і сердечно порадитись, і поскаржитись на неполадки. Все глибше опускались прохідники Невідомський і Новосядлий, і все збільшувались темпи проходки. По 165 метрів давали за останні місяці їхні бригади. Наближався день здачі Київської комсомольської номер 1. І ось вона готова. Скромні хлопці й дівчата зовсім не думали в ту урочисту мить, що їхні руки здійснили подвиг. Хіба можна сказати про себе «Я зробив подвиг»? Ви зробили подвиг, сказав секретар ЦК Комсомолу України Дрозденко. Не знижуючи темпів, побудуємо Київську другу, сказали начальник будівництва Лифоненко та бригадир мулярів Катя Нефаровська. І пішло перше вугілля. Скільки мільйонів літ пролежало воно в надрах землі. Прокинься, схована енергія, ти потрібна моїй батьківщині. Перший ешелон у Київ. Приймай його, столицю України, як подарунок і урочистий звіт твоїх синів і дочок. Відкривалися Закарпатська, Донецька, через півтора місяці Херсонська, потім Полтавська, Харківська, Запорізька, Вінницька, 15, 27, 30, 35 і нарешті до дня 40-річчя радянської України Київська друга, 37.
Ще раз ти вкрив свої знамена невмирущою славою, ленінський комсомолець. За швидкісне будівництво нових шахт у Донбасі комсомол України увінчано вищою нагородою орденом Леніна. Приємно в колі товаришів, плечем до плеча перевіреного стійкого товариша, поглянути на плоди власної праці. Ціле сузір'я спалахнуло на донецькій землі. І комсомол кидає нове гасло: «Будівельники, станемо шахтарями». Одним з перших подав заяву на валовідбійник Микола Кисіль. «Залишаюсь на рідній шахті». І потекли рікою заяви. Залишаємось на донецькій землі, яку ми прикрасили своєю працею, вирішили комсомольці. Оволодіємо новими шахтарськими професіями. Навчились будувати, справимось із зрубовою машиною. І йде, йде вугілля. А коли тихесенький вечір на землю спадає, за що люблю так полум'яно? Люблю за те, що ти зі мною трудитись прибула в Донбас, за руки чесні, що новою повиті славою в наш час. Щасливі ми, що комсомолу нас посланцями гордо звуть. Ходили не в одну ми школу, але обрали спільну путь. Рік тому не було тут цього затишного просторого гуртожитку. Цікаво, що пише наш знайомий Михайло Новосядлий, нині нагороджений орденом Леніна. А, грошовий переказ матері. Скільки ж він заробляє? Ого, біля 3,5 тисяч. І в цьому домі мир і спокій. Спить маленька донечка, а батьки її, Іван Кравченко, на його грудях теж сяє нині орден Леніна, з дружиною Тамарою збираються на концерт. До початку концерту можна зайти в бібліотеку, взяти цікаву книгу. А потім, сидячи в просторому залі, подивитись, як легко і красиво твої ж друзі танцюють молодіжний весняний танок.
А комсомольське вугілля тече на гора. Молоді шахтарі, вчорашні будівельники, дружно підхопили почин свого земляка Миколи Мамая і в усі кінці країни спішать все нові й нові потужні ешелони, розносячи славу про подвиг комсомолу в Донбасі. Їх чекають нові подвиги, будівництво нових домен і шахт, нових міст і каналів. Ніколи не зупиниться в своїй стрімкій ході вірний син комуністичної партії Ленінський комсомол.